Відкрий мої очі, дай бачить Ісуса, будь ближче до Нього і серцем любити. Відкрий мої вуха, навчи мене слухать, відкрий мої очі, дай бачить Ісуса. Відкрий мої очі, дай бачить Ісуса, будь ближче до Нього і серцем любити. Відкрий мої вуха, навчи мене слухать, відкрий мої очі, дай бачить Ісуса.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Дорогі брати і сестри, сьогодні відзначаємо свято святого Томи Апостола. Євангелія називає його також близнюком, тому що для кожного з нас він в певному сенсі є близнюком. Тим, що є схоже в кожному з нас на нього, є наше бажання побачити Ісуса, зустріти живого Бога. І просимо в цій Євхаристії про таку віру, щоб ми вірили у те, що зустрічаємо тут живого Бога. А за усі ті моменти, в яких ми відрікалися від цієї віри через наші гріхи, тепер перепросимо. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя.
Амінь.